Фаворитка Холостяк чотирнадцять Вікторія Крилас поділилася важким досвідом аб'юзивних стосунків. "Мені було дев'ятнадцять, – пише дівчина, – коли я вперше переплутала любов з власною втратою себе. Спочатку це було турботою, потім це стало заборонами. Не одягай це, не фарбуйся, не виходь. Я жила від його настрою до настрою. Якщо він мовчав, я переставала дихати. Якщо усміхався, відчувала, що живу. Коли ти живеш в аб'юзі, – пише Вікторія, – твоє тіло починає говорити першим. Ти не спиш, не їси, не дихаєш вільно, бо всередині буде тривога, яку ти звикла називати нормою. А ще учасниця Холостяк чотирнадцять дізналася ще й про зради свого колишнього. І то не від нього, а випадково через фото. "У той же день у мене ніби забрали ґрунт під ногами, – пише дівчина. А потім я вижила, пройшла через пекло, в якому спалила все зайве: страх, залежність, ілюзії. Із цього попелу я народила себе, народила справжню. Дівчата, а поділіться в коментарях, чи був у вас досвід, не дай Боже, звісно, аб'юзивних стосунків та як ви вийшли з них.